Морозильна скриня від бренду Gorenje на 500 літрів. Тип управління тут є сенсорне, є також дисплей керування, потужність заморожування 23 кг на добу, температура в морозильній камері можлива до мінус 24 градусів Цельсія, також є функція швидкої заморозки, а також автономне збереження холоду до 42 годин. Кількість кошиків всередині – 2 кошики, які ви можете рухати, вони рухомі, система охолодження статична, а тип компресора звичайний. Є також функція підсвітки морозильної камери, коли ви її відчиняєте, а також є дверні горизонтальні зовнішні ручки. Хочу сказати, що таку морозильну камеру ви можете придбати у нас за 21 999 гривень, написавши у директ або задзвонивши за номером, який вказаний нижче.